Гумористична жила українського народу невпинно розвивається попри тяжкий час в Україні. Стендапи бомбосховищі, аукціони з використаною зброєю та донати на З С У. На афішах з'являється все більше нових імен, а в мережі шириться все більше нових мемів, зокрема й політичних. Тож, чому вони так популярні?
Зразу. Мені здається, що би в Україні не сталося, десять хвилин про це буде вже тисячу мемів. Просто.
Наша команда збирала їх з початку вторгнення, і саме меми допомагали нам зберігати здоровий глузд весь цей час.
Ось такі меми є частиною ідентифікації українців як політичної нації. По-перше, лише обізнана в українській мові людина розуміє, що тут смішного, так? По-друге, в такі важкі часи, які зараз настали, саме гумор дозволяє нам тримати цей дух спротиву на певному рівні. Завдяки цьому ми і себе підтримуємо, і створюємо атмосферу, яка, власне, підтримує тих людей, які нас зараз боронять на фронті.
Почуття українського гумору, яке присутнє саме в нашому характері, характері, нашому національному менталітеті, дає нам можливість пережити якісь складні, страшні події. Так, можливо, інколи навіть це виглядає занадто, да, е, такий є перегиб трошки в нашому суспільстві, але в цілому таке, таке відношення до якихось подій, важких подій, дає нам можливість, дає нам можливість це пережити. Ось так.
Гумор також відіграє велику роль в житті українських військових. Ілля Смурф, який перебував на Азовсталі, у шоу «Хто ти?» розповів.
Так, я завжди посміхався, я завжди згадував які, якісь там ну, веселі історії. Я завжди сміявся, типу. Я приходив з допитів, де отримував фізичний вплив, приходив в камеру і, типу, я посміхався. Я не плакав, там, не грузився, знаєш.
Як часто ви замислюєтесь над тим, який ваш улюблений український мем? Ми вирішили поспілкуватися із викладачами та студентами факультету журналістики, реклами та видавничої справи і запитати в них про це.
Топ три улюблених меми. На третьому місці це меми з Юлією Тимошенко. В особливості це «В мене не то на суфльорі».
Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Та це треба зробити негайно.
Це треба зробити негайно.
Друге місце. Меми з Януковичем. Його легендарна «На Хрещатику поставимо йолку».
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
І, звісно, відео, де він бігає на пеньочках.
Ну да, нормально. Угу. Если десять раз туда-обратно.
Да. И также назад.
Перше місце — такий трохи професійний мем, який заслуговує уваги, це це його стапір.
У Чернівцях як Український вільний економіко-правничий інститут. Той степлер.
Я можу його показати. Хто я?
Хто я?
Він дуже описує мене зараз, особливо під час сесії.
Один із найпопулярніших і найулюбленіших моїх українських мемів – це «Міша, все, давай по новой».
И эти средства будут работать на благо города и всех харьковчан.
Давай по новой, Миша, все.
А, мій улюблений мем – це з тіктоку Юлія Тимошенко «Зубожіння».
То дійсно ось ця бавовна, яка іноді мене навіть розпитують, що таке бавовна, люди, які не володіють українською мовою. Ну і ось ці пекельні борошна. Терпіти ті е, адські муки, так, там пекельні е, борошна.
Ну, хочу сказати про те, що є така суперечлива постать у нашій українській політиці, як Віктор Янукович, і мої улюблені меми пов'язані з ним. Що можу виокремити? Остановитесь.
Остановитесь!
Новорічна йолка.
Йолка.
І найулюбленіший – це про гроші в тумбочці.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Напевно, один із улюблених – це «Я теж хочу шоколадку».
Задумала, мені дуже шоколад. Я дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Це було з якогось шоу ніби, і він дуже часто описує мене, коли я хочу якусь оцінку, а в мене її немає. <laughs> Це дуже життєво.
Якщо брати цензурний мем, то це пропало все.
Пропало все.
А якщо брати так, ну, між нами дівчатками, то це мем з якимсь дідом, там, де він кричить з тими вікнами.
Тими вікнами!
Як ви бачите, наші респонденти дійсно полюбляють українські меми та додають їх у своє життя як щось звичне, те, що їх оточує постійно. Сподіваємося, вам сподобалося це відео і ви поділитеся з нами своїм улюбленим мемом.